Друзі, вітаю! Wall Street Journal дало, скажімо так, деякі елементи плану Трампа, який має бути реалізований за сто днів. Правда, і в газеті самій теж кажуть, не факт, що це точно так, але кажуть, начебто навколо цих даних танцюють і завершення війни повинно відбутись до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Є багато деталей. Я схожі елементи бачив в деяких серйозних європейських аналітичних центрах, які працюють, ну, на великі, можливо, навіть найбільші фінансові корпорації, на найбільші фінансові родини. Вони теж перевіряли ці дані, радились з українськими аналітиками, тому що не розуміли, буде, не буде. Ну, от також британська газета The Times вийшла теж з новиною. Чотири сценарії завершення війни теж запропонували. Давайте все це проаналізуємо, швиденько пройдемось, бо зараз для України немає нічого важливішого, ніж потенційні перемовини і рівень їх справедливості щодо України та загалом завершення війни. Ну і наскільки незграбною в цих перемовинах може бути Росія, або ж навпаки буде намагатись переграти нас. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Будь ласка, перевірте, чи ви підписані, це теж дуже важливо. Візьміть просто, закрийте очі, подивіться, <laughs> відкривши їх, чи ви підписані. Просто потратьте цю секунду, бо половина з вас ще цього не зробила. Будь ласка, зробіть, а я починаю. Завершення війни дев'ятого травня. Такі начебто плани з'явилися в Wall Street Journal, і це начебто той стоденний план, уже не сорок вісім годин, уже сто днів, які, власне, мають відбутися між Україною, Росією та Штатами. Причому дають одразу чіткий план. Січень-лютий двадцять п'ятого року телефонні розмови між Трампом і Путіним і обговорення плану з українською владою. Далі йде лютий, березень двадцять п'ятого. Зеленський має відмінити указ про заборону переговорів з Путіним. Має відбутись зустріч Трампа, Зеленського, Путіна для, власне, обговорення мирного плану. Далі, двадцятого квітня двадцять п'ятого мають оголосити перемир'я, воно має називатися пасхальним, по всій лінії фронту. Вихід українців із Курської області. Кінець квітня двадцять п'ятого запуск міжнародної мирної конференції для, власне, підписання заключного мирного договору при, власне, посередництві Сполучених Штатів, Китаю, країн Європейського Союзу і Глобального Півдня. Паралельно має відбутися обмін всіх на всіх. дев'ятого травня двадцять п'ятого декларація завершення війни і відміна військового положення в Україні. Ну, воно насправді восьмого і сьомого завершиться.
Серпень-жовтень двадцять п'ятого, проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. Що повинно ввійти, власне, в домовленість мирну? Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО і збереження армії з підтримкою Сполучених Штатів. Вступ України в Є С до тридцятого року і, власне, послідовне виставлення рахунку, але тут дивна історія, і це, скажімо так, задає певні питання, чи не в Росії цей план писався, бо рахунок виставиться як репарації не Росії, а Європейському Союзу. І тут починають виникати питання. Суверенітет Росії над окупованими територіями не призначають, але Україна відмовляється від їх повернення саме військовим шляхом. Поступова відміна санкцій проти Російської Федерації і, власне, повернення російського імпорту електроенергії до Європейського Союзу. Зупинка переслідувань, і ось тут друге питання, супер жорсткий, такий, ну, чіткий російський наратив, переслідувань У П Ц і руського міра, російської мови, російських так званих політиків і допуск та перемога проросійських партій на виборах. Власне, питання про європейський миротворчий контингент залишається дуже спірним і вимагає подальших консультацій, пишуть Wall Street Journal. А ось це дуже цікава історія, яка насправді говорить, що до плану є питання, тому й Wall Street Journal не підписується, що це точно їхній план. Вони кажуть, що, ну, начебто. От, це могло бути запропоноване Україні, але бачимо надто багато проросійських наративів, в тому числі надуманих. Ніхто церкву в Україні не переслідував, якщо не вважати розстріли е, українських священників, ракети по українських церквах переслідуванням. Але ми не називаємо це переслідування, це чистої води тероризм. От, і це тероризм, який Росія постійно реалізовувала протягом трьох років на нашій території. Тому до цього плану є питання, хто його насправді писав, чи точно це план Трампа за сто днів. Деякі пункти дійсно навіть я можу підтвердити, правда, зміщені дати. От. Ну і ще третя російська, не була б це Росія, щоб не було там три православних. Теж, а чому все так заточується про декларацію завершення війни дев'ятого травня, а коли, власне, Росія буде святкувати вісімдесят років перемоги над фашизмом? Типу, для чого це Трампу? Для чого це Келлогу? Для чого це Штатам? Для чого це Європі? Щоб потім всі вважались фашистами, крім Росії?
Ну, типу, це теж ніхто не захоче. Тому виникають питання до цього плану, чи дійсно це план Трампа, бо як мінімум три позиції. Я зараз навіть не про баланс вигідно-невигідно Росії чи Україні, а просто про наративні точки. В Штатах так не говорять. Немає таких формулювань. Але бачимо, що тут вони є. Тому виникають питання, хоча, повторюсь, багато речей, вони дійсно відповідають тим кулуарним перемовинам, які ведуться. Насправді наша команда від України давно їх веде. Вони, правда, не хочуть про це чомусь говорити, показувати про це не хочуть, там роблять, ну, щоб пошвидше провести вибори. Бачите, так як я вам казав, що, ну, я казав липень-жовтень, тут кажуть серпень, е- серпень-жовтень, але, типу, в команді президента хочуть пошвидше зробити вибори, щоб пошвидше їх виграти. Ну і плюс замінити місцями. Спершу парламентське, а потім через півроку рік президентське. Ну так буде, типу, вигідніше перемагати всіх. Ну от, але ми бачимо наступну історію, що це не єдиний план. Є ще чотири сценарії від The Times. От, одразу скажу, дуже негативні, всі. Вони, правда, розділяють, що тут є три, ну там, два дуже поганих, один середньо поганий, ну а на третій ви маєте погодитись. Але виглядає більше як вмовляння, типу, ми вже не проти війну завершити, щоб вам більше грошей не давати, тому погодьтесь на це, це теж перемога. Типу, давайте в ваших головах кувати перемогу. Перемога проста, вступ в Є С і в НАТО. Зробіть це, і ми скажемо, да, перемога. А далі будемо задавати питання самі. Але якщо не дати ні Є С, ні НАТО, ну окей, Є С вступ до тридцятого. А потім виходить Франція, каже, ну, знаєте, це питання на референдумі не підтримано. Тому, да, ви там обіцяли, домовлялися, але це ж референдум. Люди хочуть. А що ми можемо зробити? І росіяни туди ввільють два, три, п'ять мільярдів доларів чи євро в цим партіям всяким, Еріку Земуру, Лепенесі, там ще хто там в них є. Меланшон теж проросійський екс-прем'єр-міністр і постійно балотілово, типу, постійно, куди не йдеш, то балотуються. Ну, типу, питання. І зараз ось це будуть намагатись продати. Що, типу, да, вступ Є С там до тридцятого. Але ви гарантію даєте, беріть же, беріть же в кредит. Ні, а в НАТО, ну, страшно, а що страшно? Ви ж кажете, що гарантії дасте. Яка вам різниця? І там, і там гарантії. Чи натівські гарантії, якщо порушиш, то НАТО розвалиться, а ці, якщо порушиш, то просто кинеш Україну. В чому різниця в гарантіях? Просто поясніть нормальною англійською, французькою, німецькою, не знаю, китайською мовою. Поясніть, чому одні гарантії ви готові давати, а другі ні. Можливо, тому що перші ви готові кинути, а другі ви не готові навіть брати на себе. Ось це теж питання, яке ми повинні задавати партнерам і друзям. А це дуже важливо. Тому що чесний договір повинен бути і по відношенню до нас, і між нами, і ними.
Росіянами ми навіть не надіємося, що він буде чесний. Вони кинуть, тільки відчують слабкість в Україні, що це можна зробити. Тільки вони відчують, що можна кинути, одразу кинуть і прийдуть з військами. Тому ми кажемо, ми хочемо бути сильні, щоб договір був не на папері, як ви нас кинули в Будапешті. Ой, знаєте, а там же ж ручками чорними підписували, а треба було синіми, розумієте? А це ж він підписаний, но не ратифікований. А це ж не договір, а меморандум. А це ж не меморандум, а стратегія. А це ж були угоди про наміри. А Китай приєднався пізніше, чим мав. А Франція Міттеран взагалі лежав в лікарні в той час. Ну, причин багато. Але чомусь ніхто виконувати його не хоче. Верніть нам тактичну ядерну. Стратегічну забирайте собі. Верніть тактичну. Але бачите, зараз вже всі тихенько сидять. Тому так само з цими домовленостями треба дуже обережно. Так от, чотири, чотири сценарії. Перший, найгірший, е- передбачає поразку України. Згідно з ним, Україна е- програє, країна-агресорка Росія продовжить війну, відмовиться від переговорів, Україна залишиться без підтримки США. У такому разі Україна може зазнати воєнної поразки, мільйони українців стануть біженцями, а тисячі тих, хто залишився в Україні, опиняться в російських виправних колоніях. НАТО зіткнеться з розширенням Росії, її танки будуть під Польщею. Далі сценарій зрозумілий. Каже The Times, що Трамп сам боїться такого сценарію, повний програш України – це колапс західної системи, це повне повернення Радянського Союзу. Другий сценарій, який пише The Times, поганий мир, а він є майже таким самим кепським, як перший. За нього Україна позбавлена підтримки США, здається, і змушена з позиції слабкості просити про погану мирну угоду, яка може призвести до поділу країни і встановлення в Україні проросійського уряду. Третій сценарій, озвучений The Times, передбачає припинення вогню, якщо воно буде частиною перехідної фази, що веде до остаточного врегулювання мирної угоди і реального завершення війни. Це підкреслюється у статті. Також може призвести до стабільності в регіоні та виживання України, захищеної гарантіями безпеки та підтримкою економіки. В оточенні Трампа розуміють, що без остаточного врегулювання конфлікту припинення вогню буде недостатньо, і в майбутньому Росія може знову атакувати. І The Times нагадує і Мінськ один, і Мінськ два, де дронами пригощали, а по факту до миру не привели. Ну і ще й пили горілку, чогось російську. Обнадійливий сигнал, автори кажуть, бачать у словах нового державного секретаря Марко Рубіо, який заявив, що перед Білим домом стоїть завдання знайти рішення, яке гарантує, що війни Росії проти України не спалахне з новою силою за два, три або чотири роки. Ну, я б ще б додав, би було бажано і п'ять, і шість, а ще краще п'ятдесят і сімдесят. Ну, от, ну, але поки що говорять тільки про такі цифри. Це був третій сценарій. Четвертим ймовірним сценарієм є підтримка США, яка дасть змогу Україні вести переговори з позиції сили. І це призведе до угоди, яка забезпечить країні суверенне й економічно життєздатне майбутнє з гарантіями безпеки, що захистить її від російської агресії. Четвертий сценарій також передбачає, що Трамп запроваджує санкції проти Р Ф і підтримує Україну грошима та зброєю. Якщо Москва вирішить або відмовиться від мирних переговорів, або брати участь у них недобросовісно. Якщо цей сценарій стане реальністю, Україні доведеться піти на територіальні поступки. Повернення на кордони дев'яносто першого року, ймовірно, не станеться ніколи, припускає видання. З огляду на, каже видання, на непередбачуваність можливостей Європи фінансувати і озброювати Київ, серед союзників України саме вплив Трампа буде вирішальним щодо того, який із цих чотирьох сценаріїв із найбільшою ймовірністю стане реальністю. Ен Ве передає, що автори статті кажуть, що без підтримки США в Україні немає жодних шансів коли-небудь досягти становища, яке дозволить вести переговори з Росією з позиції сили. Крім того, впевнені в The Times, остаточне визначення перемоги або поразки наприкінці війни залежатиме не від територіальних поступок і втрати Донбасу, а від того, у чиїй сфері Заходу чи Кремля опиниться Україна після того, як пролунає останній постріл. Ось це питання і я б вам хотів задати в коментарях. Перемога буде залежати від повернення всього чи від того, в чиїй частині буде Україна, Заходу чи Кремля? Це перше. Друге питання. Чи не здається вам такий висновок авторів статті The Times спекулятивним і маніпулятивним, які нам в двадцять другому обіцяли і казали, що допоможуть повернути всі території? Чи не видається, що з плином часу змінили свою позицію? Зараз кажуть, ну, вибачайте, жорстко, цинічно, але так. Чи не, ви, не вбачаєте ви в цьому маніпуляцію? І третє, чи не здається вам, що є п'ятий сценарій? Просто вони про нього зараз не говорять. А варто, якщо не хочуть говорити вони, будемо говорити ми, це вступ України в НАТО. Захист п'ятою статтею в шостій визначаємо ту кількість територій, які ми змогли повернути. Трамп хоче миру, окей, але давайте захистимо державу. Бо виходить так, що Знову хочуть кинути. Будапешт ми пам'ятаємо. Чому ви знов нам намагаєтесь його впарити? Фіни вступили в ЄС і в НАТО, але була конкретна розмова. Де тут така розмова? Де тут такі гарантії? Знову ж таки, кількість втраченої території та людей, окупованих на цих територіях, в рази більша, ніж у Фінляндії. Тому, друзі, давайте вести чесний діалог, навіть прагматичний, окей? Ми теж тут не діти, ми політично, економічно підковані люди, ми знаємо, про що говорити, але в нас просте прохання. Давайте вести його чесно. Бо якщо ви будете вести нечесно цей діалог з нами, потім ці війська, які надихнуться тим, що ви нас зливаєте, бо це буде не повна перемога Росії, але перемога Росії. А вступ в НАТО, навпаки, це буде повна перемога України та Заходу. Ви скажете, що ні, цього не може бути. Може. І багато цьому прикладів є. Тому напишіть відповіді на питання, підпишіться на цей YouTube канал. І дуже вас попрошу зробити донат для наших хлопців-дівчат, які воюють зараз на Курщині. Вони роблять це для нашої держави. Вони на території ворога хоробро б'ють окупантів, але щоб вони робили це не тільки руками, а щоб вони могли це робити дронами, зберігаючи можливість свого життя. Давайте скинемось грошима. Нам треба мільйон. Після цього обіцяю нормальну паузу. Зараз дійсно один збір, одразу другий. Так, відпочили мало, не встигли заробити. Але давайте, покладіть сто, двісті, п'ятсот гривень. Зараз це треба. Вони прямо зараз чекають. Потім буде пауза, обіцяю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.